Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відеоогляд на ваги Hoco H I двадцять один. Це підлогові електронні ваги з функцією аналізу складу тіла, які дозволяють не лише вимірювати вагу, а й отримувати інформацію про параметри тіла завдяки спеціальному додатку. Мають сучасний та мінімалістичний дизайн, виготовлені з міцного скла, мають дисплей, також працюють від батарейок і мають спеціальні електроди для зчитування параметрів тіла. Загалом вони компактні та не займають багато місця. Топ! Також ви можете завантажити ось цей додаток та підключити ваги до вашого смартфону. Додаток показує детальні результати про склад вашого тіла, відсоток жиру, м'язову масу, вміст води та інші параметри. Також ви можете відслідковувати ці показники і дивитись їх зміни з часом, що допомагає краще контролювати ваші фізичні показники. Ваги Hoco H I двадцять один поєднують стильний дизайн, точність вимірювань та розширений функціонал для комплексного моніторингу здоров'я. Зацікавило? Тож переходь на наш сайт і замовляй!